Українці та українки, які прибули до інших країн, знаходяться там у відносній безпеці від війни РФ в Україні. Тим не менше, і там можуть виникнути ситуації, в яких їм потрібна буде допомога. Саме про швидку або екстрену допомогу піде мова у цьому відео. Озвучу вам всі номери телефонів екстрених служб в різних країнах Європи, які я зміг знайти. Сподіваюся, що це відео буде максимально корисним. А значить, коли додивитеся, поставте, будь ласка, йому лайк, а прямо зараз можете підписатися на цей канал, щоб не прогавити подальше відео. Дякую, влаштовуйтеся зручніше, поїхали. У Німеччині екстрену допомогу або швидку допомогу можна отримати кількома способами. Усі вони безкоштовні. Рятувальна служба. Якщо особа перебуває в небезпечному стані, можливо навіть з загрозою для життя, вона може викликати швидку допомогу. Номер телефону сто дванадцять. Важливо коротко пояснити по телефону англійською чи німецькою мовами, що відбувається і куди має їхати швидка допомога. Екстрені служби зазвичай прибувають протягом кількох хвилин. Також є служба чергових лікарів загальної практики, їхній телефон сто шістнадцять та сто сімнадцять. Їм можна дзвонити, коли кабінети сімейних лікарів зачинені, наприклад, у нічний час і якщо ситуація не така гостра та невідкладна, щоб викликати екстрені служби. Пожежна команда та поліція. Якщо виникла пожежа або хтось потрапив у пастку, наприклад, допоможе пожежна служба. Номер такий самий, як і екстрених служб сто дванадцять. В інших надзвичайних ситуаціях відповідальність несе поліція, до неї можна звернутися за номером сто десять. Наприклад, у таких випадках. Якщо відбувається бійка чи напад із пограбуванням, у разі крадіжки зі зломом, на випадок аварії, у випадку дрібної крадіжки чи потенційної загрози. Важливо розуміти, що на всі ці номери телефонів дзвонити потрібно лише тоді, коли допомога дійсно потрібна. Тільки тоді екстрені служби можуть зосередитися на фактичних надзвичайних ситуаціях і швидко реагувати. Польща, країна, яка прийняла найбільше українських біженців, має розгалужену систему невідкладної допомоги. Залежно від ситуації, оберіть, куди вам треба звернутися. Якщо це швидка допомога, то номер три дев'ятки. Якщо пожежна служба – дев'ять дев'ять вісім. Якщо поліція – дев'ять дев'ять сім. Аварійна служба водопостачання – дев'ять дев'ять чотири. Аварійна служба теплопостачання – дев'ять дев'ять три. Газова аварійна служба – дев'ять дев'ять два. Енергетична надзвичайна служба дев'ять дев'ять один, Національний фонд здоров'я дев'ять вісім дев'ять, муніципальна поліція дев'ять вісім шість, служба порятунку в горах дев'ять вісім п'ять, служба порятунку у воді дев'ять вісім чотири. Окрім служб порятунку, українцям важливо знати, де отримати допомогу їм як переміщеним особам. Лінія допомоги доступна цілодобово за телефоном, який ви бачите на екрані. Важливо, що консультанти розмовляють українською та англійською мовами. А також запам'ятайте телефонний номер гарячої лінії Посольства Республіки Польща. Він зараз у вас на екрані. У Швейцарії базове медичне страхування покриває лише половину витрат на транспортування хворого машиною швидкої, причому лише до п'ятисот франків на рік. Залежно від кантону, виклик карети швидкої може коштувати від восьмисот п'ятдесяти до тисячі дев'ятисот франків. Для отримання невідкладної медичної допомоги звертайтеся до відділення екстреної допомоги найближчої лікарні. Для виклику швидкої допомоги необхідно набрати номер сто сорок чотири. Невідкладна медична допомога у Швеції надається всім без виключення безкоштовно. Для виклику швидкої у Швеції необхідно зателефонувати за номером одинадцять сімдесят сім. До речі, у мене є свіженьке гарне відео про Швецію, повний огляд, що треба знати тимчасовим біженцям у Швеції. Подивіться за підказкою вгорі. Допомога в Австрії. Швидка допомога в Австрії приїжджає лише тоді, коли є загроза життю пацієнта. Причому, якщо ви вже викликали швидку і сказали, що вам вкрай необхідно, щоб вона приїхала, то вона приїде. Але є два варіанти розвитку подій. Якщо це був випадок, коли вашому життю дійсно щось загрожувало, то вам нададуть допомогу чи госпіталізують. Якщо ж у вас просто, наприклад, болить живіт і ви викликаєте швидку, то потім вас змусять заплатити за цей виклик п'ятсот євро. Так ситуацію з екстреною допомогою в Австрії пояснила керівниця відділу зв'язків з громадськістю «Геомрія» в Австрії Олена Степура. А ось ще деякі важливі номери телефонів, які вам корисно буде знати, якщо ви зараз перебуваєте в Австрії. Також у мене ще є актуальна інформація для біженців у Чехії. Навіть чеські пацієнти не впевнені, коли потрібно шукати лікаря, а коли можна викликати швидку допомогу за номером сто п'ятдесят п'ять. Йдеться про невідкладну допомогу при серйозному стані здоров'я, раптовій хворобі чи травмі. Таку допомогу нададуть за будь-яких умов, незалежно від медичного страхування. Щодо викликів швидкої допомоги за номером сто п'ятдесят п'ять існує чимало міфів і побоювань. Вони переважно звучать так: не викликайте швидку, інакше доведеться заплатити тридцять тисяч крон. Або якщо я викличу швидку, то мені нададуть кращу допомогу.
Всі ці міфи спричинені тим, що в Україні така невідкладна допомога працює інакше, ніж у Чехії, оскільки в рамках української швидкої допомоги пацієнти отримують базове обстеження і потім вже не обов'язково потрібно транспортувати пацієнта у лікарню. Таким чином, у будні дні, ввечері та на вихідних швидка виконує функцію пунктів невідкладної допомоги. Проте у Чехії це не так. Швидка допомога існує для тих випадків, коли існує загроза для життя пацієнтів. Метою є надати першу допомогу і перевести пацієнта якнайшвидше до спеціалізованого закладу. Ось перелік критичних випадків, коли треба викликати швидку допомогу. Загроза здоров'ю чи навіть життю пацієнта, ненормальний тиск чи біль у грудях чи грудній клітці, серйозна травма, велика втрата крові, проблеми з диханням та роботою серця, порушення свідомості, конвульсії, отруєння, нестерпний біль та коли ви стали свідком аварії. Якщо ви не впевнені, куди відноситься ваш випадок, не бійтеся подзвонити на лінію і проконсультуватися щодо конкретного випадку. Оператор сам скаже вам, чи він відправить швидку, чи вам треба приїхати самостійно. Також він на поготові вам порадити, як надати першу допомогу, поки не приїде карета швидкої допомоги. Якщо ви перебуваєте в Данії, то усі питання, пов'язані зі здоров'ям, там вирішуються через вашого особистого або сімейного лікаря. Ім'я, телефон та адреса лікаря вказані на жовтій карті. Якщо ви перебуваєте в Данії, ви знаєте, що таке жовта картка. Самостійно, без звернення до сімейного лікаря, можна звернутися тільки до окуліста або лору. Якщо є загроза життю, то телефонувати треба за номером екстреної допомоги сто дванадцять. Якщо безпосередньої загрози життю немає, треба звертатися до свого лікаря або до чергових у невідкладній допомозі. Номери телефонів цієї невідкладної допомоги по регіонам наведені на екрані. Але знову ж таки наголошую, що номер, який потрібен саме вам, вказаний на вашій жовтій карті. Якщо ви перебуваєте в Іспанії, то вам слід знати наступні номери телефонів. Довідкова телефонна служба по Іспанії номер нуль нуль три, служба точного часу нуль дев'ять три, довідкова про рух автобусів, чергові аптеки і так далі нуль дев'ять вісім, Іспанська конфедерація готелів, їх номери на екрані, екстрені служби, служба порятунку сто дванадцять, Національна поліція нуль дев'ять один, місцева муніципальна поліція нуль дев'ять два, швидка медична допомога нуль шість один, Іспанський Червоний Хрест два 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 два, пожежна охорона нуль вісім п'ять, а також збережіть собі адресу та номер телефону Посольства України в Іспанії. Гаряча лінія Посольства України в Іспанії теж на вашому екрані. Але там просять дзвонити виключно у зв'язку із загрозою життю чи, не дай Боже, загибелі громадян України.
Велика Британія. Номер сто дванадцять продовжує діяти в країні попри вихід з Є С. Також дзвоніть на номер три дев'ятки, щоб викликати швидку допомогу, поліцію чи пожежників. Посольство України у Великій Британії знаходиться за адресою, яку ви бачите на екрані. Отримати консультацію телефоном можна, подзвонивши за номером, який ви бачите на екрані. В Італії, як і в Україні, діють три основні телефони для виклику служб. Поліція – номер сто тринадцять, пожежна служба – номер сто п'ятнадцять та перша медична допомога – номер сто вісімнадцять. В Україні працюють центри допомоги біженцям. Якщо треба, телефонуйте до них за номерами. Навів на екрані номери у Римі, Мілані та Флоренції. За потреби звертайтеся до посольства України в Римі або Генеральних консульств України в Мілані або Неаполі. Викликати медиків у Франції можна за коротким номером один п'ять. Для виклику пожежників дзвоніть за номером один вісім, для поліції один сім. При надзвичайних соціальних ситуаціях телефонуйте за номером сто п'ятнадцять. Загалом треба знати, що сто дванадцять – це єдиний європейський номер екстреної допомоги, на який можна дзвонити безкоштовно, тобто без наявності коштів на рахунку, без сім-карти, навіть з місць зі слабким або відсутнім сигналом. Оператори там розмовляють іноземними мовами, тому іноземцям, які проживають у Є С, важливо знати якраз саме цей номер екстреної допомоги сто дванадцять. Зазвичай оператор вас там запитає точну адресу події і як це місце знайти, що саме трапилося, масштаби проблеми зі здоров'ям чи травми, кількість учасників у випадку аварії, стан пацієнта і базові симптоми, тобто свідомість, дихання, кровотеча, які симптоми його хвороби, опис, як розвивається стан і як його звати, вік і які ліки приймає. І наступні кроки, які вам, можливо, треба буде зробити, це залишити телефон увімкненим, відповідати на запитання оператора і бути готовими слухати поради по телефону до приїзду персоналу і надавати першу допомогу. Інформація, наведена у цьому відео, корисна, важлива, але я дуже сподіваюся, що вона вам не знадобиться або знадобиться у дуже рідкісних випадках. В будь-якому разі краще збережіть це відео, поділіться ним з друзями, поставте тепер, будь ласка, йому лайк і не забудьте підписатися на цей канал. Усі посилання на джерела я залишу в описі до цього відео, можете детально ще переглянути, почитати. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.